Стільки років пройшло з часу випуску «Друзів». Невже не можна було реально зробити ще, ну, багато чого робили схожого на «Друзів», але такого успіху серіал, ну, жоден не отримав, як той.
<clears throat> Ні, просто змінилися трохи формати. Ну, типу, ну, серіал «Офіс», він, гадаю, ну, не менш популярний. Типу, і по тому, як він попадає в людей, як люди впізнають, ну, скажімо, своє оточення. Історія Джима і Пем – це теж неймовірна історія кохання, типу, так, яку ми теж, ну...
Майкл і
Що ти плакати будеш? Не плач.
Ні, я не буду плакати.
Я не хочу тебе доводити до сліз.
Я «Офіс» почала дивитись тільки зараз. Вони таки будуть разом?
Я сказав історія кохання.
Бо...
Я не сказав, що вони, типу, ну, історія, типу, так.
історія кохання. Вона, вона з тим, що, що цей вантажником.
Так, все, ти не, ти не палі, не палі, так. Коротше, ну, так.
Але Майкл, але знаєш, що для мене було найдивніше? Що Майкл знайшов собі ідеальну партнерку для себе. І, і наскільки цей світ взагалі дивний за цими своїми пазлами.
Бо він написаний сценаристами.
Бо він Майклом написаний.
Бо, <laughs> розумієш, от сценаристи вирішили, вони вбили Дрейка Раморе, тому там...
Але потім вони пересадили йому мозок.
При бажанні, при бажанні, знаєш.
І він був з цією жінкою, яка відмінно давала ляпаси.
Да. Да. Тому е, і, і теж велике питання.
Сьюзен Сарандон, чотирнадцята.
Та-та-та-та-та-та.
Е, і Крістін Еплгейм.
Ізабелла
Applegate.
Apple...
Росселіні.
<laughs>
Ми, ми тут готувалися, так згадували. А, ну, насправді, ну, а ось кінцівка серіалу. Те, що, ну, умовний хеппі-енд, ну, типу, вважайте, ці десять років, які люди один одного мучили, варто було того, щоб їх залишати разом?
Типу, чи сценаристи занадто не, заго... не нагородили там, наприклад, Роса і Рейчел?
Ні, с- с- ну, сценаристи, вони все ж таки пішли там за глядацьким.
Бажанням глядача.
Да, да. Тому що, ну, ми знову ж таки, ви так кажете, ви дивитесь десять сезонів цю історію, і як це? Як це вони не можуть бути разом? Тобто для мене ще велика проблема ситкомів, ромкомів та взагалі цього, там, скажімо, ем, навіть не те, що хеппі-енди, а те, що це привчало, привчило велику, ну, скажімо, декілька поколінь людей, що кохання виглядає саме так.
Хеппі-енди.
Що у вас все хуйово, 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 а потім ви разом і все чудово.